Народна казка «Як черепаха і кліщ лисицю перехитрили». Одного разу лисиця, черепаха та кліщ випадково натрапили на просо. Думали, гадали, що робити з цим просом, і вирішили посіяти, а врожай поділити між собою. Прийшли вони до річки, вибрали найкраще місце. Лисичка-хитрунка лягла під обрив і сказала, що підпиратиме його, щоб він не впав. Черепаха почала орати, а кліщ сіяти просо. Нарешті просо достигло. Черепаха та кліщ скосили просо, намолотили купу зерна, от кличуть і лисичку. Прийшла лисичка, подивилася та й каже: «Цього проса дуже мало, не варто його ділити. Зробимо краще так. Покладемо купку зерна подалі. Хто перший із нас прибіжить до нього, тому весь урожай і дістанеться». Гаразд, погодилася черепаха та кліщ. Вибрали місце. Ну, шановні, хай Бог допомагає, вигукнула лисиця і побігла до купки проса. А кліщ тим часом уп'явся їй у хвіст. Добігла лисичка до зерна та й сіла. Невже ти хочеш розчавити мене? Зарепетував кліщ. О, а коли ти встиг добігти сюди? Запитала лисиця, не вірячи своїм очам. А пам'ятаєш, коли ти вигукнула «Хай Господь Бог помагає»? Я вже сидів тут, гордо мовив кліщ. Зчинила лисиця та кліщ сварку. Сперечалися вони, сперечалися і нарешті вирішили зачекати черепаху. Аж це приповзла черепаха з закривавленим лицем. Ой, моя лиско, простогнала вона, зі мною сталася біда. Тебе розшукують двоє вершників із беркутами та хортами. Вони напали на мене, почали кричати й вимагати, де, де сховалася лисиця?
Але ж я їм не сказала, де ти. За це вони мене побили і тепер, здається, йдуть по моїх слідах. Ой, лишенько, друзі, не кажіть, де я, тремтячим голосом простогнала лисиця. Просто поділіть між собою. Прощавайте, мої любі, прощавайте. Лисиця чкурнула, тільки курява за нею піднялася.